Бджолярство і галузь бджільництва, вона нероздільно має працювати і жити через призму громадських організацій і громадських рухів. Причиною є перш за все біологія бджіл, оскільки бджоли розмножуються і процес парування маток відбувається в повітрі за кілометри і кілометри від базової пасіки. Таким чином, одне господарство пасічне з іншим пасічним господарством, воно фактично пересікається через процес парування бджолиних маток, і міграція генів проходить дуже інтенсивно з господарства в господарство, навіть на відстані, якщо вони знаходяться близько до 10 кілометрів. Так само поширення може відбуватися і захворювань з пасіки на пасіку. Тому без спілкування, без координації певних лікувальних заходів, наприклад, або правильної взагалі організації виробничого процесу як такого на кожному господарстві гарантувати і забезпечити добрий стан справ на інших пасіках просто неможливо. Помилка одного пасічника б'є по всіх інших пасічникам, які працюють і утримують бджіл в радіусі практично 5 кілометрів як мінімум. Тому громадські організації саме об'єднують пасічників, саме дають можливість обмінюватися потрібною інформацією і дають можливість виживати в цих умовах, в цих складних умовах. Я не буду зараз спинятися за екологію, за вплив урбаністики, так би мовити, саме людини на бджіл. Вони, ці процеси є і вони, на жаль, не є позитивними для бджіл. Ми скоріше скажемо зараз про те, що пасічники для того, щоб все ж таки рентабельно працювати, об'єднуються свідомо і мають для цього інструмент. Ну, наприклад, зараз з 2017 року утворена обласна закарпатська спілка пасічників «Срібний край». До неї, до його складу увійшло зараз 9 громадських організацій, які представляють всі райони адміністративні Закарпаття. В загальному в Закарпатській області є близько 12 громадських організацій, які працюють у сфері бджільництва і об'єднують своїх пасічників локально тою чи іншою місцевістю. Але чим цікава праця і результати роботи саме обласної організації, яка має об'єднавчий такий ефект, дуже потужний, саме в тому, що ті ініціативи, які зараз у роботі йдуть через обласну організацію, вони дають можливість всім пасічникам дуже потужно розвиватися. З 2019 року, ми працювали над затвердженням географічного зазначення мед Закарпаття, над розробкою кодексу практик, тобто технічних умов на виробництво географічно зазначеного меду. Ми працювали над Значить, формуляром по контролю якості роботи пасічників, над всіма супровідними документами, які стосуються організації взагалі виробництва географічно зазначених медів. При спілці обласній створена секція географічних зазначень «Мед Закарпаття», де працює комісія внутрішнього контролю, і саме завдяки роботі цієї комісії проходить інспекція господарств, які хочуть виробляти географічно зазначений мед. Рекомендації цієї комісії і спілкування з пасічниками дали можливість пасічникам ну, покращувати свої господарства. Вони бачать свої слабкі місця і розуміють, що їм потрібно змінити, чому це їм потрібно змінити, і переважна більшість господарств змінюють свою роботу на краще. І це дуже важливо, бо тільки завдяки тому, що якраз оцей кодекс практик об'єднав у собі всі елементи виробничого процесу від самого початку до фасування, до реалізації меду, вони обґрунтовані і мають традиції, які ну, якраз притаманні нашим пасічникам і нашим пасікам з Закарпатської області, так? То завдяки об'єднанню традицій із новітніми технологіями, з можливостями взагалі технічними пасік, можна забезпечити високу якість продукції. А це саме головне для людей, для споживачів продуктів, щоб вони гарантовано придбали мед і інші продукти, який вироблений саме в Закарпатській області і вироблений з дотриманням тих всіх вимог, які забезпечують його кінцеву якість, найкращу якість. Ця робота, вона є, ну, такою унікальною в межах всієї України. Жодна з організацій України громадських у сфері бджільництва не може бути у порівнянні з Закарпатською спілкою пасічників «Срібний край», тому що ми є новаторами в цій сфері і багатьом є за прикладом, як правильно цю роботу виконувати і чому вона цікава і важлива. Основна кінцева ціль – це покращити якість продуктів бджільництва і збільшити рентабельність пасічного виробництва. Оці два краєугольні камені саме є домінантою взагалі географічних зазначень як такових. Ну і паралельно, звичайно, збереження бджіл, уміння працювати з сучасними засобами і зв'язку, і комп'ютерними засобами, і так далі, і так далі, і так далі. Тому що ми фактично розвиваємо свої господарства, ми їх модернізуємо, ми активно співпрацюємо з фондом ФАО. Понад 130 пасічних господарств Закарпаття змогли скористатися грантовою допомогою фонду ФАО. І придбали дуже багато різноманітного обладнання, це і медогонки, це і причепи, це і вулики, і відстойники для меду, і спеціалізоване інше обладнання переробки воску і таке інше. І це дуже, ну, дуже гарно, дуже класно, оскільки по всій області є зміни, і ці зміни на краще, на позитивне у галузі бджільництва.